У яких випадках потрібно особисто прибути до Т Ц К для оновлення облікових даних та коли оновлення даних через додаток Резерв Плюс чи ЦНАП буде недостатньо? Нагадаю, що на сьогодні оновити свої облікові дані можливо трьома способами: особисто прибути до Т Ц К, зареєструвати електронний кабінет та оновити дані через додаток Резерв Плюс або через ЦНАП. Однак, якщо ви не стоїте на військовому обліку, то оновити дані через Резерв Плюс чи ЦНАП не вийде, бо спочатку потрібно стати на військовий облік, а для цього потрібно особисто прибути до Т Ц К. У разі, якщо у вас на руках прострочений військово-обліковий документ, тобто коли у шістнадцять років ви отримали прописне та до цього часу не замінили його на військовий квиток шляхом прибуття до Т Ц К, то у випадку оновлення даних через Резерв Плюс чи ЦНАП цього буде недостатньо, оскільки під час перевірки ваших військово-облікових документів представником Т Ц К чи поліцейським, маючи при цьому прострочене прописне, показати лише оновлення даних додатку Резерв Плюс буде порушенням вашого зобов'язання мати при собі актуальний військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою. Також, коли ви втратили військово-обліковий документ, то це є обов'язковою підставою для прибуття до Т Ц К, бо знову ж таки лише оновлення даних в додатку Резерв Плюс буде порушенням зобов'язання мати при собі військово-обліковий документ.